Цей біль може попереджати про інсульт в подальшому. Підписуйтесь, і я розказую, як його розпізнати. В журналі Американської академії неврології наводиться дослідження, по якому серед 2416 учасників, які перенесли інсульт, 549 осіб відчували сторожовий головний біль напередодні. Як його розпізнати? По-перше, це головний біль, який нападає раптово. По-друге, сила болю надзвичайно велика. Його часто описують як найсильніший біль в житті людини. По-третє, він виникав в основному на фоні надмірного фізичного, емоційного навантаження або дуже високого тиску. Локалізація болю була не характерна для стандартних болів людини цієї. І по-третє, виникали атипові